Друзі, вітаю! Сьогодні вирішила провести свій перший прямий ефір у 2023 році якраз із Балі. І провести на таку тему, як які ж цілі здійснюються, так, які ж цілі збуваються. Чому одні ставлять цілі, так, і їх досягають, а інші цілі не досягають, так, хоча умовно ставлять і там по різним методикам, по різним технікам і так далі, і так далі. А все одно ось немає так цього досягнення. Поки ви приєднуєтесь, будь ласка, напишіть, чи часто ви досягаєте тих цілей, які ви ставите, там, тих бажань, тих цілей. Поставте плюсик, якщо часто, так? А якщо ви не часто досягаєте своїх цілей, тоді напишіть, будь ласка, що саме заважає вам тоді брати і їх досягати. І я якраз зараз про це хочу поговорити. Та перед тим, як я почну, напишіть, будь ласка, як мене чутно, як мене видно, так, поставте плюсики, якщо все добре там чутно, або пальчики догори, якщо ви мене добре, добре, добре чуєте, будь ласка. Щоб я тут не говорила у пустоту, так, з поганим звуком. Як ви мене чуєте? Все добре, все прекрасно? Так, о, супер. Супер, супер. Так ось, стосовно наших цілей. Я поділюся своєю історією, коли раніше я ставила собі багато цілей, багато бажань, так, це ж зараз модно так, писати ці всі списки бажань і так далі, там карту бажань робити. Раніше це також було модно, та раніше було модно писати собі 100 цілей. Ось там умовно бери, пиши 100 цілей на наступний рік і буде тобі щастя. А я колись так зробила. Я колись дійсно написала ці 100 цілей, це ще було там, я не знаю, у далекому 2016 році. І десь через 2 роки, коли я відкрила там свій блокнотик, куди я це все писала, так, якісь цілі збулися. Якісь цілі збулися, якісь не збулися. Потім я ще раз повторила цю вправу, по-моєму, у 2019 вже році або 18-му, точно не пам'ятаю, мабуть, у 19-му. Я повторила цю ж саму вправу на 100 цілей. До речі, ті, хто також писав 100 цілей колись у своєму житті, напишіть циферку 100 у коментарях, я буду розуміти, що ви писали, як і я, 100 цілей. Так ось, у 19-му році я знов пишу ці 100 цілей, і знов десь там через рік, через два якісь з них здійснилися. А я якби не розумію, ну тобто, ну бляха-муха, 100 цілей, так? Чому там, я не знаю, із цих 100 цілей здійснюється лише там, ну я не знаю, умовно 10, так, там 10%. Що робити з іншими 90? Нахуя, якби я їх пишу, так, якщо вони не здійснюються? І тут я замислилася. Я замислилася над тим, що коли ми ось цю робимо практику на 100 цілей, ми живемо у розфокусі. Ну тобто, ми пишемо умовно, ой, ой, це хочу, і це хочу, і це хочу, ну давайте і ще і це сюди забажаємо, і це, і це, і це. Хоча, мабуть, це може бути і не ваша ціль, так, не ваше бажання, взагалі там не ваша якась мета, і так далі, і так далі, і так далі. Тому і не збуваються вони всі, розумієте? А лише займають наш простір для якраз здійснення наших саме цілей. Також напишіть, будь ласка, чи помічали ви щось подібне, коли ви також там пишете список своїх цілей, там, я не знаю, бажань якийсь довжелезний, а з них умовно 10% лише збуваються, інші ні. Це якраз відбувається тоді, коли ми просто живемо у розфокусі. Умовно, ми це бажаємо, а як ми це досягнемо, у нас немає уявлення. Ось ці всі моменти, дай запит у космос, до Всесвіту, і все тобі прийде, і так далі. <laughs> Я навіть будучи на Балі, вам не буду цього наїбалова розповідати. Чому? Тому що так, дійсно, у цьому є якась ноточка правди. Дуже важливо певний запит і чіткий запит формулювати до Всесвіту. Але якщо ви просто формуєте запит, а не формуєте певні кроки під цю ціль, то результату не буде. Всесвіт як не крути, він вам це не дасть. А особливо, якщо вам воно потрібно умовно тут і зараз. Так? Що я маю на увазі під кроками і взагалі фокусом?
Фокус – це коли ми беремо одну там якусь ціль, та спочатку цю ціль потрібно вірно сформулювати, тому що також багато цілей не здобуваються і не збуваються, тому що вона невірно поставлена. Вона поставлена, по-перше, для мозку як якась най-най-найважка, тому мозок її саботує. По-друге, вона неправильно сформульована. Тобто мозок діє не на ціль, а від цілі. Це все через те, що ціль невірно сформульована. По-третє, коли ми загадуємо не свої цілі, а там, я не знаю, соціум нам так сказав, що я, умовно, там квартира, машина повинна бути, а ви не бажаєте ту квартиру, ви не бажаєте ту машину і так далі. І, звісно, у вас ця ціль збуватися не буде. Це перший момент. Другий момент. Визначились з цілею і не просто її написали і забули. Знову ж таки, ціль повинна бути оцифрована. Що значить оцифрована? Там повинні бути гроші і там повинна бути дата. А якщо це просто, там, я не знаю, просто хочу сумку, ну і ви отримаєте сумку, розумієте? То є просто сумка там на базарі, а є сумка Коко Шанель. Тому це дві різні сумочки. І варто розуміти, що якщо ми деталізуємо, оцифровуємо, це з більшою вирогідністю у нас буде збуватися. І третій момент – це розписання по крокам, покрокова система розписання цієї цілі. Там, ну, умовно, давайте припустимо, що ось нам потрібно пройти певний шлях. Там в 1000 кілометрів, так? І якщо ми просто так подивимося, о Господи, нам йти 1000 кілометрів, це ж дуже багато, це дуже довго, або там це неможливо, і так далі, і так далі. Ну, а якщо ми потім цей кілометраж починаємо розбивати як на точки зупинки, так, умовно, там тут ми 200 кілометрів їдемо дорогою, так, тут ми, там, я не знаю, ще щось, ну, там, їдемо потягом, інші там наступні ми їдемо там на велосипеді, тут ми зупиняємося і там чекаємо ще там на, там, я не знаю, наш автомобіль і так далі, і так далі. Тобто, коли ми вже беремо і розбиваємо цей проміжок нашого так відрізку на малесенькі відрізочки і знаємо, як саме і де ми дійдемо до нашої цілі у 1000 кілометрів, ми так швидше до цього прийдемо.
Друзі, якщо ви розумієте, про що я кажу, поставте, будь ласка, плюсики, або якщо у вас є питання стосовно цілей, їх постановки і так далі, задавайте, будь ласка, тому що я дуже хочу вести діалог, а не монолог. Якби монологу мені вистачає і у житті. Тому, якщо ви розумієте, вам все зрозуміло, там, так, стосовно цілей, ставте плюсики. Якщо у вас є питання, так, стосовно постановок цілей, їх досягнення, задавайте, я вам на них буду розповідати. Так, плюсик, супер, все зрозуміло. Це дуже круто, є в мене така риса характеру, так, професійного характеру. Це розповідати складні речі простими словами, що все стає зрозуміло. Навіть складні процеси я роблю простими. Так ось, друзі, з яких ще причин можуть наші цілі не збуватися? Як, по-перше, я вже казала про те, що коли ми дуже багато бажаємо цілей, багато бажаємо бажань і так далі, і так далі, а вони, як ви знаєте, оцей кеш у телефоні, так, пам'ять, вони забиваються. Забиваються у цьому кешу і якби забруднюють нам цю пам'ять. І не дають якраз реалізуватися нашим бажанням, особливо нашим справжнім бажанням, не ті, які там соціум нам нагородив, а ті, які бажаємо саме ми. Тому, якщо ви дуже багато чого бажаєте і ви бачите, що у вас не збуваються ці бажання, ймовірно за все, що перше, ви бажаєте не свої цілі, по-друге, у вас накопичено дуже багато бажань, які просто потрібно чистити. І для цього, звісно, потрібні вже і також енергопрактики. Саме на цю практику я і покликала Вероніку. Вона буде на моєму інтенсиві давати практику по очищенню цих бажань. Я її вже пройшла, прослухала, і це неймовірно круто. Також, що дуже важливо, дуже важливо в нас в цілях це бути, скажімо так, налаштованими. Чому? Тому що якщо ми не віримо у свою ціль, якщо ми не віримо у себе, так, якщо ми навіть не віримо у те, що ми гідні цього, щоб воно до нас прийшло, ми його не отримаємо. Саме для цього потрібно входити у певні стани. Це дуже круто дозволяє робити медитації. І саме для цього я покликала на свій інтенсив найкращого спеціаліста по медитаціям, психолога Наталію Шатілу, де вона дасть свою авторську медитацію на здійснення цілей.
Також я її вже послухала, тому якщо ви вже дуже скоро побачите нові мої здобуті цілі, знаєте, це як мінімум вже ці двоє прекрасних спеціалістів, які будуть на моєму інтенсиві, у цьому постаралися. Ну і також найголовніший момент, з яким я стикаюся, це певна, скажімо так, матеріальна структура. Тому що ось ці всі люди, які відлітають лише у духовність, так, де ой, тут в мене енергії, ой, тут в мене медитації, і я оце сиджу в дзені і гадаю собі, не знаю, на новий Мерседес. Ні, якщо ви під це все діло не підключите систему, нічого працювати не буде. Саме тому на своєму інтенсиві я даю цілих 3 покрокові дії, як потрібно, по-перше, оцифрувати ціль і взагалі визначитися, що у вас за ціль, як цю ціль розписати, а потім як до цієї цілі дійти. Тому що на прикладі навіть своєї цілі, та ж сама подорож на Балі, це була моя ціль, я її прийняла 3 січня, так, і вже навіть, в принципі, менше, ніж за місяць, ну, умовно, за місяць я вже заробила на цю ціль. І, блін, я не пам'ятаю, якого я числа, але я вже купила квитки. Це, мабуть, вже було у лютому, у першому тижні лютого, мабуть, чи навіть ще ні. Ну, коротше. Тобто, вже умовно за 4 тижні ця ціль в мене була майже реалізована, так, лише залишилося мене туди відправити. І вже ось 17 лютого я сюди прилетіла. І все це спочатку було моєю мрією, тому що Балі я загадувала собі з 2020 року, щоб ви розуміли. Оце кожен новий рік, так? Бокал шампанського, де ти така, боже, боже, хочу на Балі. Ой, я зараз собі намедитую. Ой, я зараз собі там ці палички купелю, атмосферу балійську собі зроблю. Там оточимо себе там друзями, якимось там окружу, пороблю щось, усякі ці енергопрактики піду, і буде мені сказочне Балі. Ні, не буде. Не буде, якщо ви не почнете також впроваджувати систему. Система і, скажімо так, езотерика – це те, що буде вас посилювати. Тільки система або тільки езотерика, вона не буде вас посилювати, але система – це стабільний фундамент. Ви на неї завжди можете спертися та стояти.
Тому що в езотериці дуже багато є фантазій, надій, коли людина просто скидає відповідальність. Я не кажу, що езотерика – це погано, ні, це дуже кайфовий і крутий інструмент. Тому наразі я і залучаю його до своїх також освітніх програм. Але якщо у нас немає системи, тобто на те, на що ми можемо спертися, а є лише езотерика, то людина просто скидає свою відповідальність на, там, я не знаю, те, що карти сказали, розумієте? А воно так не працює. Ну, тобто <laughs> воно працює, але може працювати вам у мінус. Тому саме на інтенсиві ми будемо розбирати, як трьохетапну покрокову систему, як досягти своїх цілей. Також у вас буде практика на очищення бажань і також буде авторська медитація від психолога. Це тариф стандарт. Вартість цього тарифу 777 гривень. І також є VIP-тариф. Туди входить також трьохетапна система постановки цілей, практика на очищення бажань від енергопрактика, авторська медитація від психолога, а також додаткова безкоштовна консультація від енергопрактика і від психолога. І також моя особиста консультація по постановці цілей. Це все у VIP-пакет. Тому залишилось ще у нас 44 місця. Вже сьогодні у нас старт цього інтенсиву. Ще буквально декілька днів будуть до продажі. Як тільки закривається в нас 44 місця, на наступний раз цей інтенсив буде доступний аж у 2024 році. Тому, якщо ви бажаєте створити так свій рік, стати творцем свого нового року, я вас запрошую на свій інтенсив. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, я із задоволенням на них відповім. Стосовно інтенсиву або стосовно постановки цілей. Тому що саме в цьому інтенсиві я зібрала всю систему, яка допомагає мені ставити швидко цілі і їх досягати. Я зібрала також у цьому інтенсиві ті техніки, які можуть вас посилювати, так, посилювати здійснювання ваших фінансових цілей. Ну і, звісно, покроково я вам також там розписала у третьому уроці, як можна дуже круто зробити X10 у своєму бізнесі за короткий час, вже там майже умовно за рік. Як до цього можна прийти покроково.
Якщо ж є питання стосовно інтенсиву, будь ласка, задавайте. Якщо ви бажаєте потрапити на цей інтенсив, нагадаю, що він буде лише проходити один раз на рік. Це остання можливість потрапити саме у цьому році. Якщо бажаєте на нього записатися, то під цим прямим ефіром ставте плюсик. Або пишіть цей плюсик мені відразу у Дірект, що ви з інтенсивом. Так, просто плюсик, або там напишіть мені інтенсив, і я зрозумію, що ви з інтенсиву. Цю всю програму інтенсиву ви також можете подивитися у мене в сторіс по клікабельним силочкам і посиланням. Що ж, друзі, якщо питань немає, тоді пішла набирати групу і, знову ж таки, хто встиг, тот встиг. Можете чекати ще один рік, ще раз писати 100 ваших бажань та цілей та сподіватися, що вони якось збудуться. Так, а можете вже прийти, зробити 3 дії і отримати ваш результат у найкоротший срок. Що ж, друзі, дякую, що були на ефірі.